Розклад на наступний тиждень для знаку зодіаку Стрілець. В фінансовому плані вас чекають якісь нові можливості. Можливо, ви розпочнете щось нове. Якщо ви бізнесмен, то це може бути новий бізнес чи новий напрямок у бізнесі. Або ж ви перейдете на якусь нову роботу, чи затієте якийсь новий бізнес-проект, новий фінансовий проект. Тож наступний тиждень принесе вам якесь оновлення у ваших фінансах, якісь нові джерела доходу, якісь нові ідеї, якісь нові проекти. Стосовно здоров'я, може бути так, що ви підчепите якусь легку і швидкоплинну хворобу. Не таке, щоб дуже щось серйозне, але все ж таки ризик захворювання є. В той же час, якщо ви маєте хронічні захворювання, то наступного тижня, на жаль, вас чекає загострення цих хвороб. Дещо підсиляться симптоми цих захворювань. В романтичних стосунках вас чекає якесь покращення ситуації. Можливо, напередодні у вас сталася якась сварка, і ось наступного тижня ви примиритеся зі своєю половинкою. А також ви зможете налагодити якесь взаєморозуміння та знайти рішення для вирішення якихось спільних проблем, які постали перед вашою парою. Наступного тижня ви чутимете одне одного і розумітимете одне одного. І разом плануватимете ваше подальше майбутнє. Імовірно, відпочинок на наступний тиждень у вас уже запланований. Все прораховано, все заплановано, все вирішено, де, коли, з ким і як. І саме так і станеться, як ви те запланували, як ви те вирішили. У вас буде чудовий відпочинок саме по тому плану, який ви і склали, саме з тими людьми, в тому місці і таким самим чином, як ви те і запланували. І є навіть імовірність, що завдяки цьому відпочинку ви отримаєте якісь нові ідеї для подальшого якогось розвитку. Чи для того самого бізнесу, чи для стосунків, чи ще для чогось. Тобто відпочинок буде не лише відпочинком, а ще й користю.